Христина ледве підвелася з ліжка після важкої безсонної ночі. Тіло не слухалося, душу заполонила гнітюча порожнеча. Нікому не потрібна, думала Христина, запарюючи каву. Навіть рідним дітям, яких народила, для яких 20 років гарувала на чужині. Як же печуть її ночами руки. Все життя трудилася понад силу, то й підводить тепер здоров'я і навіть нема кому пожалітися. Заварена кава чомусь гірчить полином, іначе намагається своїм ароматом витіснити із кімнати тишу, в якій розчиняється монотонне цокання годинника. Після розлучення з Василем Христина полегшено зітхнула, хоч і залишилася сама з трьома малими дітьми. Раділа, що спекалася чоловіка, бо толку від нього було, як від торішнього снігу. Але то доля така. Христина не мала з кого вибирати, а він причепився так, що й вийшла за нього. Не одну ніч проплакала потім над своєю долею, і де той пияк взявся на її голову. Василеві було біля жінки добре, як у Бога за пазухою. Христині ж велося зовсім не солодко. Чоловік постійної роботи не мав, ходив по людях, а люди то є люди. Завжди пляшку знайдуть, аби грішми не платити. Христина одне за одним народила трійко дітей. Спершу сина Павла, а потім донечок. Їх вибавила бабуся Марія Йосипівна, бо Христина мусила працювати. Викладала в школі фізику і математику, дуже любила свою роботу, але віддатися їй повністю, в повній мірі не виходило, бо не могла покластися на чоловіка. Василь продовжував пиячити, в сім'ї почалися сварки, непорозуміння. Врешті Христині набридло це терпіти. Втратила надію, що Василь коли-небудь виправиться. Зелений змій став його найкращим другом, і жодні вмовляння не допомагали. А коли Марія Йосипівна одного разу зробила зятеві зауваження, він так штовхнув її в плечі, що та ледве втрималася на ногах.
От цього я тобі, дорогенький зятю, вже не пробачу, сказала рішуча жінка. Забирайся геть з моєї хати, досить тут каламутити воду. Після цього скандалу Христина написала заяву на розлучення. І згодом Василь забрався до своїх батьків. А незабаром його тіло знайшли на березі річки. Ніхто досі не знає, що з ним трапилося. Христина ж мусила підіймати на ноги дітей. Вони підростали, а з ними зростали й витрати. Зрозуміла, що на вчительську зарплату їм не прожити. Зібралася на заробітки. Сина й дочок залишила на матір. Минали роки. Христина висилала додому гроші, і вони змінювали її дітей на очах. Бабуся вже не могла впоратися з неслухняними онуками, котрі геть зовсім не реагували на зауваження і прохання. Особливо агресивним став Павло. Навчався в медичному коледжі, але влип у якусь погану компанію, почав уживати наркотики, потрапив до поліції. Христина змушена була витягувати його з біди. Всі заощадження витратила, поки врятувала від в'язниці і поновила в коледж, звідки його потім знову відрахували. Ох і має Христина клопоти з дітьми, бідкалася Марія Йосипівна сусідці. Ніби наврочив хто. Сама була доброю дитиною, а діти ніби не її. Невже всі вдалися в батька пияка? То, певно, Василева мати прокляла вас, припускала сусідка. Вона ж вважала, що її син через вас так скоро зі світу пішов, бо ви його вигнали. Ті прокльони й впали на дітей, хоча вони ні в чому не винні. Якби ж то тільки Павло був непутнім, він хлопчисько, а то й дівчата теж, виливала душу Марія Йосипівна. Тринькають мамині гроші, на що заманеться. Я вже казала Христині, щоб не висилала їм стільки грошей на їхні вибрики, бо колись іще пошкодує про свою доброту. А вона: мамо, я хочу, щоб у них все було. Хто їм допоможе, як не я?
Христина обмежувала себе в їжі, мало спала, тяжко працювала, бо треба дітей вивчити, весілля справити, треба купити квартири, машини, і цим треба. Не було кінця краю. Але діти вчитися не хотіли. Дівчата про заміжжя не думали, гуляли з міськими парубками, народили дітей, відмовилися від них і далі продовжували шукати пригод. Марія Йосипівна від цього всього важко захворіла і скоро її не стало. А Христина далі тягнула заробітчанське ярмо, щоби ще трохи допомогти дітям. Згодом Павло одружився з дівчиною легкої поведінки. Вона народила двоє дітей, залишила їх йому і повіялася в світи. Відтак він знайшов дівчину-сироту, аби тільки бавила його дітей, а сам пиячив і гуляв з іншими жінками. Одне слово, не склалося життя в дітей Христини. Коли вона телефонувала донькам і запитувала, як у них справи, ті відповідали: «Тобі не однаково, ти теж добра», сказала якось старша донька матері. «Гуляєш усе життя із сеньорами». Христині було гірко це чути. Діти не оцінили її старань, тож вирішила не мучитися далі й приїхала додому. Батьківська хата зустріла її пусткою, війнувши в обличчя застояною порожнечею. Діти знали, що матір уже вдома, але ніхто з них до неї не приїхав. Лише Павло зателефонував і спитав: «Ти надовго? Може, підкинеш трохи баксів дітям на одяг? Сама розумієш, я без роботи, а в них забаганки». «Я, Павлику, більше нікуди не поїду», – відповіла. «Піду на пільгову пенсію. Ви вже дорослі, вирішуйте свої проблеми самі. А ми думали, що ти в гості», – розчаровано мовив син. «Кому ти тут потрібна? Ні чоловіка, ні дітей поруч. Що сама в селі робитимеш?» «Якось буде», – тихо відповіла Христина, засмучена розмовою із сином. Доньки, дізнавшись від брата, що мама вже не планує повертатися на заробітки, навіть не приїхали і до себе її не запросили.
Кава пахла на всю кухню. Та коли Христина пригубила улюблений напій, він видався їй несмачним. Гіркою була ця кава, аж у грудях запекло. Доробилася, дочекалася на схилі літ, думала жінка. Самотня при живих дітях. Треба було послухати маму й не балувати їх так. Але тепер уже пізно. І, залишивши недопиту каву, Христина поспішно зібралася, вийшла з хати й попрямувала на цвинтар до мами за порадою. Бо ж треба якось і далі жити.